Я насправді ставлюся до цього досить негативно, тому що які емоції це викликає у людей? Ненависть, ну, навіть до рашистів, так? Але все одно це ненависть, яка може руйнувати людину зсередини. Тому я думаю, що це не найкращий такий візуальний приклад, який ми можемо спостерігати.
Я повністю погоджуюся зі своєю подругою. Стараюсь там не гуляти, в принципі.
Це не знаю ніяк. З одного боку, це показник війни, а з другого боку, це опудало, яке не цікаве. Як для мене не цікаве.
Нормально. Можна подивитися, як наші враги себе представляють, що вони, ну, здаються нам, коротше. Нормально, красиво, вони дуже фотогенічні.
Ну, не знаю. Я туда не подходила, не смотрела.
Надо было вообще разорвать.
И выкинуть.
Раскидать клапти одни от них.
Ну, зважаючи на їхній стан, то цілком задовільно. Побільше б таких.
Взагалі це цікаво дізнатися, що воно і як, ну, молоді, та мені просто дуже важко підібрати слова. От. Скажи ти.
Ну, я вважаю це показово, тому що ну, якось треба суспільству показувати, що трапляється, ну, що происходит, в общем, на фронті, тому що явно ми живемо більш-менш тут в тишині, а дійсно там такі события, да.
Так, ми трішки вже не повинні цього взагалі забувати, що
Да, не забувати, це нагадування для молоді, там, для людей.
і для всіх інших, що війна, вона поруч, вона нікуди не дівається, і тому те, що ми зараз живемо більш-менш спокійно, це не означає, що цього взагалі, ну, не може бути, тому нам потрібно якомога краще допомагати нашим військовим, да, захисникам і робити добрі справи, щоб подолати це російське зло.
Угу. Війна продовжується, продовжується, да. Захисникам. Так.
Там очень сильно, как мне кажется, пахне, ви зрозуміли. И, ну, они ездили на СССРовских танках. И я даже не уверен, что они стреляли. Они просто, наверное, перевозили патроны. А оно, возможно, даже и не стреляло, потому что там он дуло приваривали 310 раз. Ну, в общем, все. Ну, я их когда первый раз увидел, я был там на катке, я чуть-чуть не поверил. Мне говорят, там танки стоят. Я такой: «Какие танки? Что вы думаете?» Пошел, посмотрел и начал сразу радоваться, что это русские танки, что это не наших захисників ЗСУ там и так далее. Це русских, плохих людей.
Стоять та все, хай показують. Ну, наверное, що-то поставили їх, правильно? Щоб бачили, як наші воюють.
Це як вам сказати?
Це нагадує те, що в країні йде війна, те, що люди, які, ну, не можуть побувати там і які тікають від, так сказати, російського миру, можуть прийти і полюбуватися на те, чим займаються українські хлопці військові, що вони нищать цю військову техніку.
Ну, чесно кажучи, я ставлюся до цього більш нейтрально. Ну, якби стоять та й стоять, можна побачити, що таке відбувається в країні. Звісно, бере гордість за наших хлопців, що вони є, вони розбиті, а не там катаються.
Ну, якось не дуже. Ну, неприємно дивитись. Ну, а в общем, якщо це наше досягнення, то нехай буде, нехай люди дивляться.
Ну так нам же об'ясняють як. Показати, як ми Росію б'ємо. Отак. Як ми можемо ще носитися? Чи то, що вони російські, то це вже не можна їх ставити, чи що?
Ну, це вже наша показує, що как бы ближе к перемоге, що ми даємо отпор.
Власти Власти сказали, смотрите, мы им даем отпор, вот уже их. Що, еще один танк? Ой, девать нікуди, чого вони їх тут ставлять?
Ага. На металлолом перерабатывать новые танки, щоб було чим бити этих русів.
На. Ну, просто им тут, конечно, уже не место долго стоять.
Ну, нічого, постоїть.
Показали людям, ну, им виднее, что нам вмешиваться к этим постановам, скажите.
Да. Быстрее, быстріше б кінчалася ця війна, щоб був мир і було все добре.
Нам мира хочется, от що.
Ото.
А все, всі
Ви знаєте, тільки вчора приїхали, трішки здивувалися, так, да, це, тому що дитячий майданчик, лід і поруч техніка. Добре, коли діти знають, але я так вважаю, що їм цього не потрібно бачити. Так багато негативу, а так ще й приходять і дивляться. Ну, для мене це якось некоректно. Дорослим це бачити можна, а навіщо це бачити дітям? Вони дивляться це по телебаченню, в інтернеті, так мізки забиті цим, і психіка трішки може пошатнутися від цього. І ви ж розумієте, якщо це танк розбитий, значить там є люди, які в ньому перебували, і на ньому є негативний відбиток.